Всім доброго дня. Перед засіданням е, виконавчого комітету оголошується хвилина мовчання. Дякую. Якович, доброго дня. Дякую.
А, є місце.
У зв'язку з тим, що е, керуюча справами виконавчого комітету, секретар виконкому Філяшкіна Любов Вікторовна станом на сьогодні у відпустці, пропоную обрати секретарем виконавчого комітету на сьогоднішнє засідання Булаву Світлану Станіславовну. Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались. Рішення прийнято. Будь ласка, Станіславовна. На сьогоднішнє засідання виноситься два е, питання порядку денного. Е, Прошу голосувати про затвердження черги денної в цілому з двох питань. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань черги денної. М, Перше питання про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Будь, будь ласка.
Е, Засіданням е, Перещепинської інвестиційної ради було визначено середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій Перещепинської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Е, Середньостроковий строковий план пріоритетних публічних інвестицій е, розроблено відповідно до Бюджетного кодексу України з врахуванням положень порядку розроблення та моніторингу реалізації середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій держави, затвердженого постановою Кабінету міністрів України. Е, Середньостроковий план формує основу для побудови ефективної та дієвої системи управління публічними інвестиціями. Він визначає е, наскрізні стратегічні цілі здійснення публічних інвестицій, пріоритетні галузі, сектори для публічного інвестування, основні напрями публічного інвестування і підсектори галузей для публічного інвестування. Е, Серед е, переліку галузей секторів для публічного інвестування було визначено одинадцять пріоритетних для нашої громади. Е, Це громадська безпека, аграрна, Галузь довкілля, <clears throat> енергетика, спорт та фізичне виховання, житло, муніципальна інфраструктура та послуги, е, соціальна сфера, культура та інформація, охорона здоров'я, освіта і наука. Е, Із проєктів по цим галузям коротко пройдусь. Е, Муніципальна інфраструктура та послуги. Е, Пріоритетні проекти – це реконструкція та нове будівництво систем водопостачання та водовідведення, Е, громадська безпека, впровадження та розвиток е, місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення МАСЦО, укриття для населення, укриття в закладах освіти. Е, Соціальна сфера. Е, впро- Тут е, проекти про впровадження норм і стандартів безбар'єрності на території громади. Це і безбар'єрні маршрути, і безбар'єр- безбар'єрність приміщень. Освіта і наука. Е, В цьому напрямку у нас йде оновлення автопарку відділу освіти, так як планується в наступному році придбання ще автобусів для наших дітей, перевезення. Е, Спорт та фізичне виховання. Е, У нас є розроблене П К Д е, з комплексною реконструкцією стадіону «Колос» в місті Перещепино, тому визначили цей напрямок один з пріоритетних для того, щоб була можливість залучити інвестиції. Е, Культура та інформація. Е, Тут проекти по реконструкції та капітальному ремонту закладів культури. Також є розроблені по деяким е, будинкам культури е, П К Д, тому плануємо залучати інвестиції, щоб зробити там ремонти. Е, Галузь енергетика Е, передбачає проекти з термомодернізації, енергоефективності комунальних закладів, також, е, також впровадження відновлюваних дженер- джерел енергії, встановлення сонячних електростанцій, установок для зберігання електроенергії на об'єктах комунальної власності. Е, Галузь довкілля передбачає проекти впровадження інтегрованої системи поводження з твердими побутовими відходами. Е, Цей проект вже розробляється у нас разом з словенцями, тому також плануємо далі залучати е, інвестиції в цьому напрямку. Е, Також до довкілля входить у нас екологія, це <clears throat> очищення річок, е, на- озеленення територій. Е, Це один з пріоритетних напрямків е, Міністерства екології. Е, Ще одна галузь публічного інвестування – це житло. Е, Житло для вразливих верств е, населення. Тут передбачаються проекти з реконструкції житла, з побудови нового житла для В П О, е, для е, незахищених верств населення, е, гуртожитки і так далі. Е, Наступна галузь аграрна. Е, Передбачає проекти з підтримки розвитку сільського господарства, підвищення продовольчої безпеки, розвиток сільських територій та зайнятості населення на них. Е, Охорона здоров'я. Е, Проекти з напрямку реконструкції капітальних ремонтів наших лікарень, амбулаторій, ФАПів по старостатам, оснащення їх медичним обладнанням. Е, Тощо. Е, В цілому це все із пріоритетних напрямків. Також бу- будуть визначені додаткові ще напрямки, в яких е, буде розвиватися з ци- з цих самих галузей е, менш пріоритетні. А ці ось перші, що я вам тільки що розповіла, це на е, до двадцять восьмого року в планах.
Дякую. <clears throat> Будете додавати?
Ну, я в прогнозі, в принципі, ці цифри всі будуть.
Угу. Хорошо. Е, В чому питання? У нас, згідно закону України про публічні інвестиції, е, ми повинні розробити середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій. Е, Про що це говорить? Що саме громада визначає напрямки, е, які, м, згідно яких ми обов'язково повинні працювати м, у найближчі там три роки для реалізації певних проєктів. Е, Якщо ми не схвалюємо ці, е, то значить е, буде складно взагалі робити якісь капітальні ремонти і залучати інвестиції, тому що у держави зараз така політика. Всі е, ключові, ну і субвенції, е, всі ключові напрямки м, вам назвали, і це якраз те, над чим ми працюємо. Безбар'єрні маршрути, лікарні, освіта, укриття, мосто і так далі. Тому м, пропоную затвердити середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій е, Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки і розпорядникам коштів бюджету Перещепинської міської тергромади забезпечити виконання середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Перещепинської міської тергромади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про схвалення прогнозу бюджету Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Е, Прогноз бюджету Перещепинської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки – це стратегічний документ планування показників бюджету Перещепинської міської територіальної громади, який є основою для складання проекту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік і визначає основні напрямки дій в середньостроковій пес- перспективі, які е, сприятимуть досягненню довгострокових стратегічних цілей. Прогноз розроблено відповідно до статті сімдесят п'ятої Бюджетного кодексу України, підпункту один А статті двадцять вісім Закону України про місцеве самоврядування. Е, Прогноз сформовано як дієвий механізм управління бюджетним процесом з метою встановлення взаємозв'язку між стратегічними цілями розвитку громади та можливостями бюджету у середньостроковій перспективі. Під час прогнозу підготовки, під час підготовки прогнозу враховано індекс споживчих цін е, дві тисячі двадцять шостий рік сто дев'ять і сім відсотка, дві тисячі двадцять сьомий рік сто сім і один відсоток, дві тисячі двадцять восьмий рік сто п'ять і шість відсотків. Розміри заробітної плати враховані в розмірі з першого січня двадцять шостого року вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні, з першого січня двадцять восьмого року десять тисяч п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Ой, що ж воно там?
Е, Розмір посадового оклада працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки з першого січня двадцять шостого року три тисячі чотириста сімдесят гривень, з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року три тисячі сімсот сорок чотири гривні, з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року чотири тисячі вісімнадцять гривень. Прожитковий мінімум на одну особу дві тисячі двадцять шостий рік три тисячі сто сімдесят одна гривня, дві тисячі двадцять сьомий рік три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень, дві тисячі двадцять восьмий рік три тисячі п'ятсот тридцять шість гривень. Для працездатних осіб з першого січня двадцять шостого року три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень, дві тисячі двадцять сьомий рік три тисячі чотириста вісімдесят дві гривні, дві тисячі двадцять восьмий рік три тисячі шістсот шістдесят сім гривень. Для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі двадцять шостий рік дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні, дві тисячі двадцять сьомий рік дві тисячі сімсот п'ятнадцять гривень, дві тисячі двадцять восьмий рік дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Міжбюджетні трансферти передбачені в обсязі, в обсягах, визначені бюджетною декларацією та прогнозами місцевих бюджетів. У цілому фінансовий ресурс прогнозу бюджету Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки становить: доходи дві тисячі двадцять шостий рік двісті тридцять шість мільйонів чотириста сім тисяч сімсот гривень, дві тисячі двадцять сьомий рік двісті п'ятдесят мільйонів чотириста тридцять п'ять тисяч двісті гривень, дві тисячі двадцять восьмий рік двісті вісімдесят три мільйона сто одинадцять тисяч гривень. Видатки відповідно до доходів становлять дві тисячі двадцять шостий рік двісті тридцять шість тисяч триста сім тисяч сімсот гривень, дві тисячі двадцять сьомий рік двісті п'ятдесят мільйонів чотириста тридцять п'ять тисяч двісті гривень, дві тисячі двадцять восьмий рік двісті вісімдесят три мільйона сто одинадцять тисяч гривень. Прогноз доходів бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки визначений на підставі прогнозних макроекономічних показників і соціального розвитку України та чинних норм податкового та бюджетного законодавства. Пріоритетними завданнями податкової політики у середньостроковому періоді є забезпечення стабільних, стабільних податків надходжень, необхідних для фінансування першочергових витрат, підвищення ефективності податкового адміністрування, в тому числі місцевих податків і зборів, мінімізація можливостей для зловживання платниками податків. Прогнозні показники дохідної частини на середньостроковий період розраховані з урахуванням зупинення тимчасового спрямування до загального фонду бюджетів територіальних громад податку на доходи фізичних осіб у розмірі чотири відсотки. Так як починаючи з дві тисячі двадцять другого року податки становили шістдесят чотири відсотки, з дві тисячі двадцять шостого планується шістдесят відсотків. Спрямування, починаючи з двадцять сьомого року, податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців, військовослужбовців, що сплачуються згідно з податкового кодексу у розмірі шістдесят відсотків на відповідній території. Тобто з дві тисячі двадцять другого року, з другої половини, всі видатки були, зараховувались до державного бюджету, тобто з двадцять сьомого року ці видатки планується повернути до місцевих бюджетів.
Е, Також е, залишено зарахування п'ять відсотків рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин, збереження розподілу акцизу з пального між де- е, державним та місцевим бюджетом, а саме зарахування тринадцять цілих сорок чотири сотих відсотка такого податку до місцевих бюджетів, застосування ставок оподаткування акцизним податком, екологічним податком і рентною платою, визначених в абсолютних значеннях. Е, Крім того, на прогнозні показники доходів бюджету матимуть вплив зростання макропоказників та соціальних стандартів, що збільшить податкові надходження з податку на доходи фізичних осіб, місцевим податкам і зборам податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, туристичного збору, єдиного податку платниками першої та другої групи е, <clears throat> платників. З урахуванням вищезазначених особливостей загальні показники доходів бюджету Перещепинської міської територіальної громади без врахування міжбюджетних е, трансфертів зростатимуть, а саме у дві тисячі двадцять шостому році в порівнянні з плановими показниками дві тисячі двадцять п'ятого року на десять мільйонів шістсот сорок тисяч п'ятсот гривень або на сім цілих один відсоток, у дві тисячі двадцять сьомому року в порівнянні з прогнозним показником дві тисячі двадцять шостого року на дванадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень або на сім цілих вісім відсотків, у дві тисячі двадцять восьмому році в порівнянні з прогнозними показниками дві тисячі двадцять сьомого року на дванадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят сім тисяч триста гривень або на сім цілих два відсотка. Основним джерелом формування дохідної частини бюджету громади, як і в попередніх е, роках, залишається податок е, та збір на доходи фізичних осіб. Е, Розрахунок прогнозної суми податку на майно, плата за землю, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки проведено за підсумками фактичних надходжень за попередні роки. Темпи росту з податку на майно прогнозуються у дві тисячі двадцять шостому році на рівні сто дев'ять цілих сім відсотка, у дві тисячі двадцять сьомому році сто п'ять цілих дев'ять відсотків, у дві тисячі двадцять восьмому році сто п'ять цілих вісім відсотків. Прогнозний обсяг єдиного податку на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки розраховано з урахуванням положень Податкового кодексу України, фактичних надходжень кількості платників за ставками, встановленими рішенням Перещепинської міської ради. На збільшення єдиного податку у середньостроковому періоді матимуть вплив зростання мінімальної заробітної плати для працівників першої групи, прожиткового мінімуму для працездатних осіб для платників другої групи е, та індекс споживчих цін для платників третьої групи. Темпи росту єдиного податку прогнозуються у дві тисячі двадцять шостому році на рівні сто десять відсотків, у дві тисячі двадцять сьомому році сто сім цілих шість відсотків, у дві тисячі двадцять восьмому році сто сім цілих чотири відсотки. Прогнозні надходження е, акцизного податку на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки розраховані виходячи з фактичних надходжень, розширення бази оподаткування за ставкою п'ять відсотків в частині акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів, пива, алкогольних напоїв, Е, з урахуванням вимог чи- е, Вимог діючого чинного законодавства щодо зарахування до бюджетів територіальних громад, як я вже говорила, на рівні тринадцять цілих сорок чотири сотих відсотка акцизного податку. Темпи росту акцизного податку прогнозуються у дві тисячі двадцять шостому році на рівні сто п'ятнадцять цілих три десятих відсотка, у дві тисячі двадцять сьомому році сто шість цілих сім десятих відсотка, у дві тисячі двадцять восьмому році сто сім цілих п'ять десятих відсотка. Обсяг дохідної частини бюджету Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік прогнозується двісті тридцять шість тисяч мільйонів, вибачаюся, чотириста сім тисяч сімсот гривень. Доходи без урахування міжбюджетних трансфертів, тобто власні надходження, сто шістдесят мільйонів триста сорок дві тисячі дев'ятсот гривень. Офіційно трансферти прогнозується отримати в розмірі сімдесят шість мільйонів шістдесят чотири тисячі вісімсот гривень, в тому числі базова дотація шість мільйонів чотириста дев'яносто тисяч сто гривень. Відповідно до двадцять п'ятого року у нас була базова дотація в розмірі дванадцять мільйонів. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам, це освітня субвенція шістдесят дев'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят три тисячі сімсот гривень, на рівні двадцять п'ятого року становила шістдесят два мільйони. Субвенція з місцевих бюджетів іншим бюджетам, це на безоплатні ліки ЧАЕС двадцять один, двадцять одна тисяча. Обсяг дохідної частини бюджету Перещепинської міської територіальної громади на двадцять сьомі роки прогнозується в сумі двісті п'ятдесят мільйонів чотириста тридцять п'ять тисяч двісті гривень. Доходи без урахування міжбюджетних трансфертів, власні надходження сто сімдесят два мільйона вісімсот дев'яносто три тисячі чотириста гривень. Офіційно трансфертів прогнозується отримати в розмірі сімдесят сім мільйонів п'ятсот сорок одна тисяча вісімсот гривень, в тому числі базова дотація два мільйона чотириста сімдесят три тисячі чотириста гривень, освітня субвенція сімдесят п'ять мільйонів сорок п'ять тисяч дев'ятсот гривень і субвенція з обласного бюджету на безоплатні ліки ЧАЕС двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Обсяг дохідної частини бюджету Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять восьмий рік прогнозується в сумі двісті вісімдесят три мільйона сто одинадцять тисяч гривень, з них доходи без урахування трансфертів сто вісімдесят п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч вісімсот гривень. Офіційно трансфертів прогнозується отримати дев'яносто сім мільйонів шістсот шістдесят тисяч двісті гривень, в тому числі базова дотація сімнадцять мільйонів дев'яносто вісім тисяч п'ятсот гривень, освітня субвенція вісімдесят мільйонів п'ятсот тридцять вісім тисяч гривень, субвенція з обласного бюджету на безоплатні ліки ЧАЕС двадцять три тисячі сімсот гривень. Видатки, це прогноз, прогноз витрат складено на основі поданих головними розпорядниками бюджетних коштів пропозицій до прогнозу бюджету, а також прогнозні показники видатків бюджету Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Визначені в межах показників дохідної частини на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Загальний обсяг видатків прогнозується На середньостроковий період з урахуванням субвенцій з державного та обласного бюджету до загального фонду на дві тисячі двадцять шостий рік двісті тридцять три мільйона триста двадцять одна тисяча двісті гривень з урахуванням міжбюджетних трансфертів у розмірі сімдесят шість мільйонів шістдесят чотири тисячі вісімсот гривень. На дві тисячі двадцять сьомий рік прогнозуються витрати в розмірі по загальному фонду двісті сорок сім мільйонів двісті шістнадцять тисяч п'ятсот гривень. Трансферти прогнозуються у розмірі сімдесят сім мільйонів п'ятсот сорок одна тисяча вісімсот гривень. І на двадцять восьмий рік прогнозуються витрати в розмірі двісті сімдесят дев'ять мільйонів сімсот тридцять три тисячі з урахуванням міжбюджетних трансфер-, трансфертів у розмірі дев'яносто сім мільйонів шістсот шістдесят тисяч двісті гривень. За спеціальним фондом прогнозуються витрати на дві тисячі двадцять шостий рік три мільйона сімдесят шість тисяч п'ятсот гривень. За рахунок коштів спеціального фонду бюджету розвитку, це продаж землі один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень, за рахунок надходжень за забруднення навколишнього природнього середовища двісті дев'яносто одна тисяча, за рахунок власних надходжень бюджетних установ один мільйон шістсот тисяч гривень. На дві тисячі двадцять сьомий рік по спеціальному фонду прогнозується три мільйона двісті вісімнадцять тисяч сімсот гривень. За рахунок наступних джерел надходжень, за рахунок коштів спеціального фонду бюджет розвитку від продажу землі один мільйон триста двадцять сім тисяч сімсот гривень, за рахунок надходжень за забруднення навколишнього середовища двісті дев'яносто одна тисяча гривень, за рахунок власних бюджетних надходжень один мільйон шістсот тисяч гривень. На двадцять восьмий рік прогнозуються витрати за спеціальним фондом три мільйона триста сімдесят вісім тисяч гривень за рахунок наступних джерел надходження, за рахунок коштів спеціального фонду бюджет розвитку від продажу землі один мільйон чотириста вісімдесят сім тисяч гривень, за рахунок надходжень за забруднення навколишнього середовища двісті дев'яносто одна тисяча гривень, за рахунок власних надходжень бюджетних установ один мільйон шістсот тисяч гривень. Резервний фонд на середньостроковий період пропонується встановити на дві тисячі двадцять шостий рік двісті тисяч гривень, на дві тисячі двадцять сьомий рік двісті п'ятдесят тисяч гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік триста тисяч гривень. Видатки бюджету, у тому числі публічних інвестицій на підготовку та реалізацію публічних інвестицій, інвестиційних проєктів та програм публічних інвестицій з урахуванням середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Перещепинської міської територіальної громади прогнозується за рахунок наступних джерел, це від продажу землі, направити в розміри на дві тисячі двадцять шостий рік один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень, на дві тисячі двадцять сьомий рік один мільйон триста двадцять сім тисяч сімсот гривень і на дві тисячі двадцять восьмий рік один мільйон чотириста вісімдесят сім тисяч гривень. Це ті проекти, які вам перелічила Ірина, але суми будуть змінюватися в залежності від надходжень до бюджету. Тобто суми маємо право змінювати.
Плануємо, що буде перевиконання, і ці кошти будемо направляти на ці ПІБи. Е, Видатки характеризуються реалізацією наступних напрямків за типовою програмною класифікацією видатків за кредитування місцевого бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. А саме, на державне управління видатки передбачені на дві тисячі двадцять шостий рік тридцять чотири мільйона сто п'ять тисяч вісімсот гривень, на дві тисячі двадцять сьомий рік тридцять шість мільйонів сімсот дванадцять тисяч вісімсот гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік сорок мільйонів п'ятсот сімдесят п'ять тисяч триста гривень. На освіту прогнозуються витрати на дві тисячі двадцять шостий рік сто п'ятдесят мільйонів п'ятсот двадцять п'ять тисяч шістсот гривень, на дві тисячі двадцять сьомий рік сто шістдесят мільйонів сімсот вісімдесят чотири тисячі триста гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік сто сімдесят дев'ять мільйонів триста шістдесят три тисячі сімсот гривень. На соціальний захист та соціальне забезпечення, соціальне забезпечення прогнозуються витрати на дві тисячі двадцять шостий рік десять мільйонів триста дев'яносто п'ять тисяч сімсот гривень, на дві тисячі двадцять сьомий рік одинадцять мільйонів сто п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік одинадцять мільйонів вісімсот вісімдесят одна тисяча триста гривень. На культуру та мистецтво прогнозуються витрати на дві тисячі двадцять шостий рік тринадцять мільйонів дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, на дві тисячі двадцять сьомий рік чотирнадцять мільйонів сто п'ятнадцять тисяч сімсот гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік сімнадцять мільйонів двісті дев'яносто чотири тисячі двісті гривень. На фізичну культуру і спорт видатки передбачені на дві тисячі двадцять шостий рік сто тисяч гривень, на дві тисячі двадцять сьомий рік сто п'ять тисяч дев'ятсот гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік сто одна тисяча п'ятсот тисяч гривень. Видатки на Ж К Х плануються в розмірі двадцять, е, в розмірі на два- дві тисячі двадцять шостий рік одинадцять мільйонів чотириста шістдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень, на дві тисячі двадцять сьомий рік дев'ять мільйонів чотириста вісімдесят дев'ять тисяч сто гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік тринадцять мільйонів двісті тисяч двісті гривень. У тому числі е, фінансова підтримка для комунальних підприємств передбачена для К П «Голубівське» та добровільне формування пожежної команди на дві тисячі двадцять шостий рік чотири мільйона, на дві тисячі двадцять сьомий два мільйона п'ятсот гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік чотири мільйона. Для, е, фінансова підтримка К П «Перещепина вода триста шістдесят п'ять» на дві тисячі двадцять шостий рік три мільйона, на дві тисячі двадцять сьомий рік два мільйона двісті сорок тисяч шістсот гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік три мільйона. Фінансова підтримка для К П «Благоустрій громади» на дві тисячі двадцять шостий рік два мільйона, на дві тисячі двадцять сьомий рік два мільйона сто вісімнадцять тисяч гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік два мільйона двісті тридцять тисяч двісті гривень. На підтримку військових формувань видатки передбачені в розмірі на дві тисячі двадцять шостий рік один мільйон, на дві тисячі двадцять сьомий рік мільйон вісімдесят тисяч гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік один мільйон сто шістдесят тисяч гривень. Обсяг міжбюджетних трансфертів з бюджету Перещепинської міської територіальної громади іншим бюджетом прогнозується е, С- Прогнозується в розмірі е, до передача до обласного бюджету, а саме поповнення матеріального резерву у дві тисячі двадцять шостому році шістдесят дві тисячі гривень, у дві тисячі двадцять сьомому році шістдесят п'ять тисяч гривень, у дві тисячі двадцять восьмому році шістдесят дев'ять тисяч гривень. Субвенція бюджету Губиниської е, громади, е, а саме на проходження медичного огляду працівників бюджетних установ у дві тисячі двадцять шостому році прогнозується п'ятсот тисяч гривень, у дві тисячі двадцять сьомому році прогнозується п'ятсот тридцять тисяч гривень, у дві тисячі двадцять восьмому прогнозується п'ятсот сімдесят тисяч гривень. Субвенція бюджету Черкаської громади пропонується е, е, на заробітну плату ФАПам, придбання медикаментів, тест-смужки, безоплатні ліки та е, інші матеріали е, прогнозуються у розмірі двадцять шостому році дев'ятсот сімдесят тисяч гривень, двадцять сьомий рік один мільйон п'ятдесят тисяч гривень, у дві тисячі двадцять восьмому році е, один мільйон сто двадцять п'ять тисяч гривень. Також прогнозується в бюджеті дотації передавати, а саме на утримання е, Ц Р, ЦРЛІЛ Самарівського району, Перещепинського відділення і е, саме е, комунальне підприємство ЦРЛІЛ Самарівського району, яке знаходиться в місті, ну, в місті Самар, у розмірі двадцять шостий рік шість мільйонів вісімсот вісімдесят дві тисячі гривень, у дві тисячі двадцять сьомому році сім мільйонів чотириста вісімнадцять тисяч вісімсот гривень, у дві тисячі двадцять восьмому році вісім мільйонів сімсот сорок чотири тисячі дев'ятсот гривень. Також пропонується направити дотації на утримання е, Ц П М С Д, а саме е, амбулаторії, які знаходяться на території Перещепинської громади, е, кошти в розмірі двадцять шостий рік два мільйона дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, двадцять сьомий рік три мільйона сто вісімдесят тисяч гривень, у дві тисячі двадцять восьмому році три мільйона вісімсот сорок тисяч гривень. Е, Також пропонується е, на, е, давати до дотації на утримання е, трудового архіву у Самарівському районі у розмірі двадцять шостий рік сто шістдесят вісім тисяч гривень, у двадцять сьомому році сто вісімдесят одна тисяча двісті тисяч гривень і двадцять восьмий рік двісті п'ятнадцять тисяч сто е, гривень. Е, При фон- формуванні видаткової частини бюджету у середньостроковому періоді основними завданнями є досягнення цілей державної політики в межах ресурсних можливостей бюджету Перещепинської міської територіальної громади, спрямовуючи кошти на заходи відповідно до їх пріоритетності та актуальності, а також з урахуванням ефективності їх використання та можливої економії коштів за діючими бюджетними програмами. Е, Також на прогнозні показники вплинули зміна розміру мінімальної заробітної плати та посадового окладу працівника першого тарифного розряду. Якщо порівняти видатки у співставних умовах, то видатки по розпорядниках наступні. Перещепинська міська рада видатки прогнозуються дві тисячі двадцять шостий рік сімдесят три мільйона шістсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, що на двадцять два мільйона шістсот шістдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень або на двадцять три і п'ять відсотка менше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. У двадцять сьомому році прогнозується на головного розпорядника Перещепинська міська рада е, видатки сімдесят шість мільйонів чотириста шістдесят дев'ять тисяч гривень, що на два мільйона сімсот шістдесят дев'ять тисяч або на три і шість відсотка більше, ніж у дві тисячі двадцять шостому році.
дві тисячі двадцять восьмий рік – вісімдесят вісім мільйонів двісті тридцять чотири тисячі сімсот гривень, що на одинадцять мільйонів сімсот шістдесят п'ять тисяч сімсот гривень або на тринадцять цілих три десятих більше, ніж у дві тисячі двадцять сьомому році. На головного розпорядника в порівнянні з дві тисячі двадцять п'ятому році прогнозується видатки у двадцять шостому році сто сорок вісім мільйонів шістсот двадцять тисяч шістсот гривень, що на двадцять два мільйона п'ятсот тридцять три тисячі шістсот гривень або на сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка більше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Видатки у дві тисячі двадцять сьомому році сто п'ятдесят вісім мільйонів шістсот вісімдесят чотири тисячі сімсот гривень, що на десять мільйонів шістдесят чотири тисячі сто гривень або на шість цілих вісім десятих відсотка більше, ніж у дві тисячі двадцять шостому році. І видатки на освіту у дві тисячі двадцять восьмому році сто сімдесят сім мільйонів сто тридцять дев'ять тисяч триста гривень, що на вісімнадцять мільйонів чотириста п'ятдесят чотири тисячі шістсот гривень або на десять цілих чотири десятих відсотка більше, ніж у дві тисячі двадцять сьомому році. Це прогнозні показники, які необхідні для підготовки проекту бюджету.
Є питання, зауваження? Немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Всім дякую. Засідання оголошується закритим.